Власне життя та здоров'я, схоже, занизька ціна, щоб змусити пішоходів переходити дорогу за правилами. Цікаво, чи дорожчими для них будуть п'ятдесят з лишком гривень штрафу за адмінпорушення? Та в якому із західноукраїнських міст горе пішоходів більше? Аби з'ясувати це, ми провели експеримент за участі нової поліції одночасно у трьох обласних центрах – Львові, Ужгороді та Луцьку. Розпочнемо з Волині.
Давайте вам допоможу.
Боже, Боже. Дякую, але вибачайте, вже не піду більше.
Дивіться.
Так як ви переходили, чесно, я дивився, аж очі закрив.
Добре, більше не буду.
Я знаю, я больше не буду, правда не буду. Я, я очень редко нарушаю. Уже в течение, наверное, пяти дней, да.
Ну, бачите, яка погода у нас, дорога слизька, водії, ну...
Мне очень стыдно. Просто как законопослушный гражданин перехожу только на переходах. Вот не знаю, вот думаю, смотрю, зеленый, там стоят, там стоят, думаю, ну проскочу. Больше не буду.
Водії на це дуже позитивно реагують, вони нам дякують, що ми нарешті почали, вже хтось за пішоходів почав братися.
Це порушення може призвести до якогось е, трагічного випадку, тому що дорога слизька, сніг на дорозі.
Розумію, розумію.
Не порушуйте, будь ласка, правила дорожнього руху на майбутнє. Ставте цього.
Стараюся, йду на пішохідний.
Ну, старайтесь.
Діти зараз набагато себе е, серйозніше поводять на дорогах, стараються е, переходити на зелене світло. І дорослі думають, ай, перейду, і хто мене там побачить, не зацеплять мене. Ну, от так кожен думає, і тим самим у нас виходять Д Т П.
Схоже, найчастіше в Луцьку червоне світло ігнорують жіночки старшого віку. Але водночас кожен порушник за скоєне вибачився, тож волинські поліцейські жодного штрафу чи письмового попередження у підсумку не виписали. А от якими будуть показники Львова та Ужгорода, про це трохи згодом. Але не факт, що навіть доглянута підземка змусить львів'ян користуватися нею. Принаймні наземні пішохідні переходи цивілізовано долають ще не всі. Чи поменшає галицька квапливість, якщо по той бік вулиці стоятимуть патрульні? Наш експеримент продовжуємо у місті Лева.
У вас троє дітей. Куди ви біжите? Ви ж не наражаєте на небезпеку себе і інших учасників дорожнього руху.
Я сама сварю таких, <laughs> бачите, так вийшло.
Гарного вам дня!
Дякую, що було таке. Буває, дурні пристануть плати штраф. Це.
Ви можете сплатити штраф? Стаття сто двадцять сьома Кодексу України передбачає?
Я можу, маю за що, за, а скільки штраф?
Маєте за що? п'ятдесят одна гривня.
А, то.
Чому ви переходите на, зеле... на червоний сигнал світлофору?
Та бо машин нема.
А світлофори для кого? Пішоходи також несуть відповідальність так само, як і водії.
Як водії.
Звичайно, а як же ж?
Я дивлюся, машин не видно.
У вас документи є з собою чи не маєте?
Я, а на що мені документи? Що хто мене вкрав?
Треба носити з собою документи. Скажіть, будь ласка, чому ви порушуєте правила дорожнього руху?
Бо я побачив, там машини немає.
Прошу?
Що машини там не було, я думаю,
А ви бачите, що тут світлофор, який зобов'язує вас при червоному сигналі зупинитися? Е, зупиніться, зупиніться, шановна! Ми з вами не закінчили. Я надіюсь, наша розмова піде вам на користь і в майбутньому ви не будете здійснювати правопорушення.
У порівнянні з Луцьком галичани порушують в десятки разів більше. Поліцейські просто не встигали усім тлумачити правила дорожнього руху. Попри це, карати штрафом у Львові патрульні також нікого не стали.
Е, насправді не головне штраф, а головне донести людині, що потрібно дотримуватися правил дорожнього руху. І що це в першу чергу безпека особи, яка переходить до вулицю, і інших учасників дорожнього руху.
Чи така ж ліберальна поліція у Закарпатті, з'ясуємо у заключній частині експерименту. Інтенсивність руху транспорту в Ужгороді поступається Луцькому і тим паче Львівському. Але через це вважати закарпатських пішоходів найчемнішими у нашому експерименті буде помилкою. Навпаки, менший трафік лише заколисує увагу.
Зараз я вам зроблю усне зауваження, добре? Ольга, будьте трошки обережніше, уважніше. Цінуйте своє життя і життя інших учасників дорожнього руху. Добре? Все, щасливо вам, до побачення. Ви пройшли на червоне світло.
Я нарушу, я нарушу.
Дивіться, я, це добре, що ви визнаєте свою провину, але ви знаєте, що ви так само є учасником дорожнього руху. Будь ласка, не порушуйте і трошки потерпіть, бо тому що ця, ця секунда, не постарайтеся, маєте нам пообіцяти, що більше не будете порушувати.
Постараюсь, постараюсь. Обіцяю.
Я, наприклад, своїм, наприклад, племінникам так само говорю, якщо ти бачиш, що дядя десь переходить, ви йому скажіть, там, що ви порушуєте, не переходіть. Ви щойно перейшли на заборонений знак, знак червоного світла. Ви звертаєте взагалі увагу на пішохідний, пішохідний перехід, на світлофор.
Та пішоходи всі переходи, а я, я просто.
Зараз ми вам винесемо постанову, попередження, і наступного разу ви будете трошки обачніші, добре?
Давайте, давайте, я просто спішу, мене уйко чекать.
Переходимо зелений.
Да, я задумаюсь наступного разу, щоб, щоб не нарушати.
За цілий день, якщо денна зміна, ми робимо, ну, так вам не буду плюс-мінус говорити, але десь тридцять-сорок зауважень і десь сім-вісім до десяти постанов.
За годину експерименту ми зафіксували понад дві сотні порушень. З них шістдесят п'ять відсотків трапилися у Львові. Тож в середньому в столиці Галичини за одну хвилину правила порушує більше двох людей. Поліцейські просто не встигали робити всім зауваження. Відтак виховну бесіду пройшов навіть не кожен третій порушник. Втім, жодного штрафу львівські поліцейські так і не виписали, на відміну від ужгородських колег. Але й тут гривнею покарали особливо злісного порушника, який просто не звертав уваги на рух транспорту. А от у волинян, схоже, найбільш розвинутий інстинкт самозбереження. Лише двадцять чотири порушники за годину, ще й усі двадцять чотири попросили вибачення.